Українські мотиви, як вони зустрічаються у вашому майбутній роботі, майбутній професії?
Я планую поступати за кордон. За кордоном більш можливості, ніж в Україні.
А от за Україною чи будете сумувати?
А вже ж буду. Я, я тут <laughs> все життя живу, якби для мене це рідна страна.
А багато от часу були за кордоном?
Багато, майже пол дитинства.
Порівняйте свій досвід там в Європі, ну, за кордоном, да, і от тут. От де цікавіше, що цікавіше, що подобається?
Ну, я привикла до української їжі, бо за кордоном дуже багато чого немає. Той же сметани, пельменів, борща того ж. І я дуже за кордоном сумувала за цим.
А що там краще?
Люди, люди, бо їм все одно, як ти виглядаєш, а в Україні, на жаль, до тебе можуть і докопатись просто за те, як ти виглядаєш і як показуєш себе.
А до вас е, підходили з якимось негативом колись?
Так, багато. І, і багато підходили, просто говорили, яка я гарна. Тобто, тобто є і хороше, і погане.
Дякую вам. А якщо ви вивчаєте там мови, англійська, німецька і так далі, о, то у нас є безкоштовні курси, якщо вам буде цікаво. Гончаренко центр онлайн.
Дякую.
Бережіть, хай все вийде.